Служби з питань геодезії, кадастру. Е, Ви, ну, якщо маєте загалом до чиновників коротку пам'ять, то і по Мигалю, і по наступних призначеннях, і Кавецькому замітку, то ви собі зайдіть в Google і промотайте всі події, які відбувалися по Де Еф Ес. Е, тільки майте на увазі, що в нас того разу вже терпіння буде, ну, як мінімум, в три рази коротше. Бо ми зрозуміли, що шістдесят відсотків в структурах в Києві, це я ще раз кажу, абсолютно нікого не хочу образити. Це ми такий висновок зробили по пану Насірову. Насправді, може, ви хороші, пухнасті, адекватні і маєте якийсь певний рівень інтелекту і взаєморозуміння, то там були невміняємі. Тому просто по всіх призначеннях на майбутнє, це був просто перший дзвіночок по пану Мигалю, а якщо таке відбудеться ще хоча б раз, то я більш ніж певний, що зроблять загальний висновок, що вас з аеропорта можна зустрічати тільки великим сміттєвозом, більше ніякою іншою машиною. Дякую.
Пан Сергій, до вас ще є.